Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у мальовниче міжгір'я Карпат, в долину бурхливої річки Опір. Маленьке, компактне і дуже комфортне містечко Сколе. Власне, сюди вас і запрошую.
Місто Сколе – давнє поселення. Як стверджують історики, спираючись на результати археологічних досліджень, воно було засновано ще у X столітті, коли саме через Сколе проходив жвавий соляний шлях, що з'єднував Галичину із Закарпаттям та Угорщиною. Проте не будемо аж надто сильно заглиблюватись в історію, краще давайте дізнаємось, що цікавого можна побачити у місті Сколе.
Позаду мене знаходиться пам'ятник трембітарям. Промайнути його, їдучи з Франківська чи зі Львова, ви не зможете ніяк.
Двоє бравих трембітарів вітають усіх подорожніх, що прямують трасою Київ-Чоп. Стела була встановлена ще у 1985 році на честь визволення міста Сколе від фашистських загарбників. Тому раніше над трембітарями була ще й скульптура радянського воїна. Проте в 2016 році її замінили постаттю Архангела Михаїла.
Нині цей пам'ятник – одна з найголовніших туристичних візитівок міста. Поряд з пам'ятником облаштована невеличка рекреаційна зона для відпочинку. Тут є альтанки, маленькі, є така трохи навіть величенький такий павільйон. Ось, і бачимо ще карту. Давайте подивимося, що це. Сколівські Бескиди. Є маркування маршрутів туристичних. Вони пронумеровані і позначені різними кольорами. Я пам'ятаю, що ми тут колись набирали водичку в цьому джерелі. Зараз щось трапилось і води немає, вона стікає просто по стінці. Ну, а ми рухаємось далі в саме місто Сколе. Палаців на теренах українських Карпат вкрай мало, а особливо таких розкішних та красивих.
Історія містечка Сколе нерозривно пов'язана з іменами братів Грьодлів, промисловців, що за переказами придбали місцеві землі на виграні у казино кошти.
В мене є здогадки, що колись тут був фонтан. Бачите, так і є. Але, на жаль, <laughs> вже в такому собі стані. Зараз проводяться реставраційні роботи, дуже приємно за цим спостерігати, що дбають про нашу спадщину.
Завдяки бурхливому розвитку промисловості наприкінці XIX століття статки братів зростали шаленими темпами, тож палац і територія довкола ставали все розкішнішими. У маєтку гостювали перші особи Австро-Угорської імперії, в навколишніх лісах полювали цісарі та князі. У радянські часи палац слугував школою-інтернатом, згодом стояв порожнім. У 2020 році його на 45 років передали в оренду керівництву природного парку Сколівські Бескиди. Після початку повномасштабної війни там розмістили переселенців. У палаці проживало близько сотні людей, а працівники парку волонтерили.
Одразу при в'їзді на територію ми бачимо інформаційну табличку про те, що це парк пам'ятки садово-паркового мистецтва, охороняється законом, коротка історія та подивіться первинний вигляд палацу, який мав він у 1909 році.
Палац є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він є частиною Національного природного парку Сколівські Бескиди. Виділені на реставрацію палацу 400 тисяч євро грантових коштів залучать не лише до реставрації даху, а й інших робіт з відновлення будівлі. Для того, щоб пришвидшити роботи, парк дасть і власний матеріал. Весь ліс, що використовується на пиломатеріали, піде на ремонт. Після реставрації палац стане осередком туризму Сколівщини.
На території біля цього палацу також є дуже багато дерев з табличками. Наприклад, ось це дерево – це клен гостролистий. Тюльпанове дерево. Ефектний неоготичний костел стоїть практично в самому центрі міста.
Його збудували у 1895 році, не без меценатської допомоги вже раніше згаданих баронів Грьодлів. Будівля зазнала значних руйнувань в роки Другої світової війни. На початку 90-х її відновили, і сьогодні храм виконує свої прямі функції, слугуючи духовним осередком для місцевої громади римокатоликів.
Поряд із костелом знаходиться багаторічне дерево платан. Його вік майже 200 років.
Висота цього дерева майже 20 метрів. Платани мають одну цікаву особливість. Щороку влітку вони скидають свою кору. Саме тому стовбур цього дерева вирізняється своєю плямистістю. Старі темно-коричневі пластини чергуються зі світло-зеленими ділянками молодої кори.
Практично ровесниця костелу Сколівська гімназія.
Гарна цегляна споруда з черепичним дахом з'явилась тут у 1894 році. Спочатку це була школа, в якій навчались виключно хлопчики.
Дивіться, яке цікаве дизайнерське рішення.
На межі 19-20 століть Сколе стає не лише важливим промисловим центром, але й популярним рекреаційним осередком. Тому не дивно, що в центрі містечка виростають ошатні віли та будинки заможних панів. Деякі з них чудово зберіглися до наших днів.
На південь від околиці міста знаходиться рекреаційна зона Павлів Потік.
В долині потоку, неподалік від автомобільного мосту через річку Опір, облаштовано рекреаційну зону Павлів Потік, до складу якого входять дві турбази «Гуцулка» і «Пролісок», озеро з пляжами, реліктові смереки, масиви лісу, джерело залізної води та криниця з водою типу Нафтусі. В межах рекреаційної зони проходять також пішохідні маршрути.
Дивіться, тут просто килим з квіточок. Як називаються ці квітки? Мені здається, що це фіалка. Дуже гарно. І ще дивіться, такий потік. Водичка настільки прозора, що просто кришталева. Кришталево чиста. Дуже класна стежина навколо озера. Можна прогулятися собі, насолодитися природою і відпочити на лавочці, якщо змучитесь. Дивіться, кого ми ще зустріли. Хто знає, як називається це чудо, напишіть, будь ласка, в коментарях. Деякі з дерев тут обтягнуті сіткою. Дивіться, ось це і там далі. І цікаво, хто їх пошкодив, хто їх погриз. Напевно, це були бобри. Є така думка. Ще би бобра побачити. Та, дивіться, це точно були бобри. Бачите, як повигризали? Трохи страшно.
Ось такий невеличкий водоспад ми тут побачили ще з дороги. Ви не уявляєте, яка тут свіжість і прохолода. Дуже гарні тут такі місця для відпочинку. І бачимо, що ще люди пішли вже, а залишили вогонь. Бачите, вуглі не просто тліють, а горить повноцінний вогонь. Зараз весна, ще нічого, ще не так сухо, а от влітку це може бути небезпечно і спричинити величезну біду. Тож обов'язково гасіть за собою вогонь після того, як вже завершили відпочинок. Маємо інформаційний щит Сколівські Бескиди і бачимо, що тут дуже багато маршрутів. В цей бік іде гора Лопата, Магура, Кам'янка і гора Ключ. А в протилежний Сколе вокзал і гора Параска. Майдан. Джерело Верхнє, 1,8 кілометри. Найближче, що є. До речі, водоспад Кам'янка 5,5 кілометрів звідси. Це якраз той водоспад, біля якого ми знімали відео. Воно є у нас на каналі. Переходьте, дивіться. А ми зараз прогуляємось до джерела Верхнє. Дивіться, яка корисна порада. Будь сильним, донеси своє сміття до смітника. Ну і ви знаєте, дивлячись на територію навкруги, все ж можу сказати, що тут є сильні люди. Ну і що, за традицією вже пробуємо водичку з джерела. Трохи залізо все ж таки відчувається, але не настільки сильно, як в інших джерелах з залізом, які я пробувала. Водичку спробували, тож рухаємось далі до наступного джерела.
І також, бачите, як зроблено. Жодного пластику або металу. <laughs> Але це чисто нафтуся. Угу. Також такий специфічний смак та аромат. Отже, ми відвідали два джерела. Перше – це залізиста вода, друга – сірководнева. І зараз повертаємось до рекреаційної зони, звідки, власне, і починався цей маршрут. Ви тільки подивіться на ці дерева, на це небо. Фантастичні краєвиди. Дорогою назад, повертаючись, ми побачили ось такий новий міст. Нещодавно, певно, збудований, червоні стрілки і дорогу вгору. Далеко підніматися не будемо, але трошки пройдемося, все ж таки цікавість нас не втримує. Мені так виглядає, що тут розчищена територія під будівництво. Інакше я не розумію, для чого сюди будувати новий міст. Однак поки що нічого немає, просто галявина, тож можна тут зупинитись з наметом або просто для відпочинку. Дивіться, друзі, це автодім, просто моя мрія. <laughs> Дуже хочу мати такий. Ось такою була сьогодні наша мандрівка у Сколе. Обов'язково відвідайте їх і ви, насолодіться неймовірною красою українських Карпат. Па-па!